Ви хвилювалися за них, що вони так само, просто це буде для них як цінність сім'ї, віра, але не перетвориться на їхню особисту віру? І якщо б хвилювалися за цей момент, що ви робили для того, щоб вони все ж таки зараз дійсно мали відкриття про Бога і його любов?
Я дуже хвилювалася. Ну, тобто, не знаю, якийсь момент ми просто отримали таке откровення, знаєш, що ми маємо передати наступному поколінню, що це наша відповідальність. Тобто Бог завжди говорив там ради отца твоего, да? Тобто там ти син Авраама і так далі, і так далі. І ми от отримали це відкриття. І я завжди молилася, завжди. Я дуже багато молилася за дітей. Говорила: "Бог, я не хочу, щоб моя віра, вона закінчилася на моїх дітях, тому що, ну, я була в миру, я знаю, що це таке, і я не хочу, щоб мої діти також там були, але я й не хочу, щоб це була просто релігія". Тому я багато молилася, дуже багато пророкувала їм місце з писання в їхнє життя, багато постилася, ми разом молилися багато. Тобто, ну, ми в духовній сфері дуже багато зробили, ну, не дивлячись на там на все інше, і в фізичному так само, там, і в церкву їх тащили, і створювали їм оточення. Ну, тобто, ми працювали в цьому, бо ми, знаєш, мали таку, ну, всередині відповідальність, наша відповідальність як батьків, як християн, передати віру, не просто релігію, ходити в церкву або культуру, а саме віру, живу віру.